Не можу забрати. Чому? А, труп! Оно труп лежить, прикиньте. Чекайте, мені треба, напевно, поставити спочатку. Норо, будь ласка.
Please. Can I go now?
Я можу йти?
You don't have to leave. There's still people to help here.
Ти не мусиш їхати? Тут є ще люди, які можуть допомогти.
Stay with me.
Залишся зі мною ще трохи.
I can't, not anymore.
Я не можу, більше не можу.
Place where we are not together even be
Чи може місце, де ми не разом, бути особливим?
Our world will fall apart if you leave, my love.
Наш світ розвалиться, якщо ти покинеш мене, коханий.
I, I have to leave.
Я мушу піти.
I'm sorry. I've lost my mind.
Вибач, я з'їхав з глузду. Точно ти? Чувак в шапочці з фольги. В що ми граємо?